Сьогодні тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять Андрія Первозваного за новим стилем. Андрій Первозваний – один з найбільш шанованих в християнстві е, святих, якого ми почитаємо і в наші часи. Він народився в Сирії, це тоді була Римська імперія, і був страчений імператором Нероном в шістдесятому році нашої ери, саме тридцятого листопада. Андрій був звичайним рибалком разом з своїм братом до зустрічі Христа, але коли зустрівся з Христом, без вагань пішов за ним. Він був присутній на Тайній вечері. Він був присутній при розп'ятті Христа. І, звичайно, ця людина увійшла в історію християнства. Андрій Первозваний був місіонером на скіфських землях. Він передбачив появу Києва. Він проповідував на теперішніх українських землях і передбачав їм велич і прекрасне майбутнє. Мене звати Любов Шевчук. У дві тисячі двадцятому році мені вдалося видати книжку, яка називається «В серпанку осінніх мелодій». Там багато цікавих є віршів, в тому числі і поезії, які присвячені Андрею Шептицькому. Я їх зараз вам зачитаю, але спочатку покажу, як виглядає книжка «В серпанку осінніх мелодій». Я завжди зі світлою пам'яттю згадую про Андрея Шептицького. Чому зі світлою? Тому що я вчилася колись в школі номер тридцять чотири міста Львова імені Маркіяна Шашкевича. Ця школа знаходиться на вулиці Замкненій, і нею колись опікувався Андрей Шептицький, то було до, до Другої світової війни. В поезії є такий вірш, який я сама навіть люблю час від часу переглядати. Я його так і назвала «Зі світлою пам'яттю про Андрея Шептицького». Щоби мудро в світі жити з вірою в людей, Буду в Господа просити, як просив Андрей, мудрість щирості пізнати, мудрість простоти, мудрість наміру шукати, мудрість висоти, мудрість каятись, радіти, мудрість добрих справ, мудрість злого не робити, домагатись прав, мудрість мріяти, кохати, вірити в любов, мудрість людям помагати і молитись знов. Ще один вірш, який я назвала «Вінок думок» від Андрея Шептицького. Хто йде до Бога, як до батька син, хто прагне Бога пізнавати, хто хоче скрізь його шукати, духовних досягне вершин. Бог освятить, підтримає таку доктрину, лиш богопізнання олюднює людину. В пам'ять Андрея Шептицького на Сихові на одному з будинків створений прекрасний мурал. Сюди часто приходять сихівчани помилуватися ним, віддати шану, вклонитися Андрею Шептицькому, який так багато зробив для українців і для української культури. Соціальна роль імені Андрій в українському суспільстві величезна. Це ім'я з радістю присвоюють своїм діткам сучасні українці. І це не дивно. Андрієві нічого не вдається з першого разу, він мусить до всього докласти величезних зусиль, але в результаті він виростає успішним, цілеспрямованим, працьовитим, таким, який склався як професіонал у своїй справі. Андрії завжди є шановані в суспільстві. Андрії віддають велику роль і повагу своїй дружині. Дружина у нього завжди на першому місці. Здавна наші славні предки шанували пам'ять апостола Андрія. Молодший син князя Ярослава Мудрого Всеволод у хрещенні отримав ім'я Андрій. У тисяча вісімдесят шостому році він заснував у Києві Андріївський монастир. Дочка Всеволода Іоанна спеціально відвідувала Константинополь, щоб зібрати відомості про місію. Дослідники у Києві в Успенському соборі Києво-Печерської лаври віками зберігався пояс апостола Андрія. Його довжина була одиницею вимірювання для зодчих майже до сьомого століття. Тож сьогодні, вшановуючи пам'ять першого наставника нашого народу в християнській вірі, Просимо у молитвах святого апостола і надалі бути нашим заступником. Святий апостоле Христовий Андрію, моли Бога за нас. Андрій – це дуже поширене ім'я. Воно має глибокі корені, які простягаються на тисячі років назад. І воно завжди асоціюється з мужністю, силою та рішучістю. Андрій – давньогрецьке ім'я і в перекладі означає мужній, хоробрий. Воно поширене не тільки в Україні, а й у багатьох інших країнах світу, маючи різні варіації форми. В культурі ім'я Андрій має свої особливості, але загальною рисою є його асоціація з мужністю та відвагою. Ім'я Андрій з'явилося ще в давньогрецькій культурі і поширилося далеко за межі Греції завдяки християнству. А в Україні ім'я Андрій стало особливо популярним завдяки культурним, історичним зв'язкам та релігійним різним. Святі князі, юристи, артисти та багато інших видатних особистостей, що зробило його одним з найбільш улюблених імен в українському суспільстві. Ім'я не просто визначає особистість людини, яка його носить. Андрій е, має глибоке символічне коріння в, в тих звуках, які формують це ім'я. І дуже часто людина, яка носить ім'я Андрій, характеризується такими рисами характеру, як відвага, лідерські якості, відданість, чесність, стійкість. В історії є дуже багато осіб, відомих під іменем Андрій. Андрій Наливайко, козацький полковник кінця шістнадцятого, початку сімнадцятого століття. Андрій Шевченко, український футболіст. Андрій Данилко, український артист-комік. Мій синочок теж <clears throat> носить ім'я Андрій. Я його хочу сьогодні привітати такими рядками поетичними. Андрійку, мій синочки любий, тебе вітаю в день святий. Хай янгол твій тебе голубить і захищає від біди. Нехай усе тобі вдається, хай радість кожен день несе, хай думка творча вільно в'ється в статті, по тезах і есе. Щоб твоя праця не намарно, щоб отримав ти ефект, і щоб насправді не примарно задіяв штучний інтелект. Хай друзі й рідні поважають і захищають від невдач, і хай твої студенти знають, що ти від Бога викладач. Вітаю, сину, вітаю.